Хей! Привіт-привіт! Рада вітати на каналі SIIA FIT. І якщо ти ввімкнула це відео, це означає лише одне. Ти готова попрацювати на всі двісті відсотків, викластись та побути активною. Сьогодні у нас, до речі, функціонал на все тіло, активне відпрацювання з міксом і силової роботи, і кардіо. Я впевнена, тобі сподобається. Додатковий не потрібен, тільки ти, килимок, водичка поруч. Переходимо до роботи. Let's go! На годиночку обирайте функціональне тренування і розпочинаємо з вами з розминочки. Оберт плечиків вперед. Один, два, три, чотири, назад, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки перед нами, відкриття однієї сторони, другої від лопатки, такий великий об'ємний рух і видих. Ще. Чотири, три, два, один. Замочок ззаду, груди вперед і на півколо шиєю. Прокручуємо один спереду. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Додаємо далі кульшовий суглоб по колу. Один, два, три, чотири. Добре прокручуємо в іншу сторону. П'ять, шість, сім і вісім. І тепер крок в сторону, накрили себе двома ручками зверху в протилежний бік. Вісім, сім. Ручки більше пускаємо через верх. Ще. П'ять, чотири, три, два, один. Є. Тепер друга сторона так само. Кроком. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Продовжуємо далі з функціональним рухом. П'яточка до сідниці, одна нога працює, крок вперед, випад. Відштовхнулись, збалансували і знову повторення руху. Два, три, видих, підйом. Чотири, чудово. До восьми. П'ять. Не забуваємо тримати спинку. Прес. Шість. Сім. І разочок. Ап. Вісім. Зміна ніг. Все те саме на іншу. П'яточка до сідниці. Випад. Один. Балансуємо.
Два. Можна брати малесенький крок носочком. Так, таке торкання, щоб збалансувати. Ап. Чотири. Ще. П'ять. Шість. Ще два. Сім. І разочок. Ап. Вісім. Well done. Знову перша ніжка. Робимо до себе, оберт назовні. До себе, оберт назовні. Два. Три. Чотири. Ще. П'ять. Шість. Сім. І разочок. Вісім. Тепер зміна ніг. Все те саме на іншу. Опорна надійно зафіксована. На ній ми балансуємо. Два. Спинку тримайте. Три. Ще. Чотири. П'ять. Шість. Ще. Хух. Сім. І разочок. Тримаємось, тримаємось. Вісім. Окей, ніжки широко-широко. Ми будемо йти в перекат. З ніжки на ніжку, плюс ручки за головою. Розворот до коліна. Видих. Видих. Два. Три. Чотири. І вісім. Поворот, випад. Попружиньте тут. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І друга сторона. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Well done. І одна розминочна вправа ще є в мене для вас. Присід. Широкий. Сіли. Поворот, випад. Сіли. Повернулись, випад. І знову присід, випад. Окей, вісім повторів. І один. Докручуємо повністю стопи. Два. Три. Тримаємо точку посередині. Чотири. Таз. Не завалюється. П'ять. Ще. Ап. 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 І разочок. Повертаємось. Підйом, присід. Чудово, чудова робота. Ну, ви відчуваєте, що ви розігріті. Ковточок. І ми розпочинаємо перший сет. двадцять один, чотирнадцять, сім. Сьогоднішня схема.
Окей. Перше, що ми з вами робимо, присід три пружинки. двадцять один повтор. Широко ніжки, відвели таз назад. один, два, три, пампінг, вихід нагору. П'яточка давить в підлогу, тиснемо, виштовхуємось. На видих також від п'яти напружуємо сіднички. Коліна трошки залишайте м'які. Поїхали. Один. Видих. Видих. Чудово. Три. Прес напружений. Спина рівна, в нахилі. Чотири. В комфортному нахилі. П'ять. Є. Шість. Сім. Чудово. Вісім. Слідкуйте за колінцями, вони дивляться назовні разом з носочками. Буквально там п'ятнадцять градусів розворот. Одинадцять. Супер. Дванадцять. Ще. Видих. Ще шість. Давайте. П'ять. Чотири на повну потужність. Три. Два разочки. І один. Дан. Супер. Відразу наступна вправа, чотирнадцять повторів. Випад назад. Одна ніжка працює зараз, перша. Стрибочок кут дев'яносто. Змінили. Так само на іншу. Можна не брати стрибок, якщо важко. Можна просто виносити кут дев'яносто. Поїхали. Тут підряд. Чергуємо. Два. Нахил корпусу. Три. Таз назад, класно присіли. Оп. Спочатку виштовхнули себе нагору, а потім ще додали стрибочок передньою опорною ніжкою. Супер. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотирнадцять. Сім повторів. Остання в цьому сеті це бьорпі. Ви можете робити повний варіант, можете модифікований. Присід, стрибочок, планка, лягли нагору, зафіксували прес, стрибочок нагору. Це повний, легший без стрибків. Ви просто ходите в планці. Окей? Видих нагору. Let's go! Сім повторів. Нема коли відпочивати.
Один. Два. Ще. Три. Чотири. Окей. Ще два разочки. Давайте. І останній. Разочок. Ап. Ап. Вихід нагору. Фух, чудово. Ми відпочиваємо. Дихаємо. Ходимо. У мене вже навіть пушок не витримує таких стрибків активних. сорок секунд плюс-мінус. Пауза. Вдих носом, видих ротом. Готові далі. десять секундочок. У нас буде конькобіжець. Вправо. Перестрибування з ніжки на ніжку. Дотягнулись в діагональ. Так, у нас опорно стоїть, протилежна рука в діагональ. Тут такий захльост навхрест. Оп, оп. І ваша задача ще вирівнюватись на горі, нахилятись, тягнутись. Поїхали. двадцять один повтор. Готові? Вже. І друге коло розпочалось. десять. чотирнадцять ще. один, два, три, чотири, п'ять, двадцять один. Дан. Планка, коліно до грудей. Рівні ручки. Ширина плеч, зафіксовані стопи. Видих, видих. Поїхали. Ще. Вісім, дев'ять, десять. Останній. Ап, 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 ап. Супер. Сім повторів. Відтискання. Широкі. Наступне. Подаємось на ручки. Прес напружений. Шия продовження хребта. Лікоть в діагональ. Назад. Не сюди в сторону. Назад. Окей. Сім. Один. Два. Три. Чотири. Ще не провалюємо спинку. Прес.
Шість і сім. Well done. Фух. Це не перевершено. Ви не перевершені. Молодчинки, працюємо. Це вже було два кола, тобто половина роботи. Ще два. Дихаємо. Водичка. Окей. Фух. Виходимо на гору. Перший рух об'ємний, двадцять один повтор. Робимо з вами присід широкий і відводимо ніжку в сторону. Видих. Вдих. Видих. Вона ледь-ледь зігнута, ви тримаєте корпус при відхил-, при відхиленні і в присіді класно виводите таз назад. Готові? двадцять один. Поїхали. Ап. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Три. Чотири. П'ять. Супер. Шість. Ще, ще, ще. Сім. Вісім. Клас. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Останні. Ще. І разочок. Є двадцять один. Супер. Далі скручування навхрест стрибочком. Лікоть коліно. Заводимо. Нахиляємо корпус. Додаємо стрибок. чотирнадцять. Один. Два. Десять. Ап. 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 Є чотирнадцять. Опускаємось. Сідничний місток з рук. Долоні на себе. Зігнуті ніжки, стопи притиснуті, ширина плеч. Не дуже широко їх беріть, ви маєте виходити в кут дев'яносто. Сім повторів. Ручки зігнуті, вирівнялись, сідниці напружені. І один, два, Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Хух, супер, ще б насправді працювалось би, так? Ці сім просто пролітають. Виходьте нагору, дихайте. Окей. Класно, йдемо. Заключне. Вже заключне коло. Дихаємо. Ми додамо присід пліє. Перша вправа. двадцять один повтор. Давайте приготуємось. Стопи розвернуті назовні з колінцями. Коліна також дивляться в сторону. Корпус зафіксований, таз не відвели, а вивели посередині. Прес напружений. Вдих, видих. Поїхали. Тримаємо спинку. Один, два, три, чотири. Окей. Ще. Є-є-є. Глибше, нижче. Десять. Одинадцять. Дванадцять. П'ятнадцять. Ще. І ще разочок. Двадцять один. Well done. Опускаємось. Планка кут дев'яносто. Ми беремо колінця під тазом, таз нагору, прогин. Видих, вдих. Майже торкаємось підлоги. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще. І давайте ще. Один, два, три, чотири. Чотирнадцять. Лягаємо на спинку. Заключна вправа – це підйоми двох ніжок. Вони у нас майже рівні, можуть бути ледь-ледь зігнуті. Якщо дуже важко, відчуваєте, спинка відривається, ви можете брати прям зігнуті. Так, торкатись п'яточками, виносити нагору. Видих донизу. І поїхали. Сім повторів. Вдих. Видих. Контроль спинки. І один. Ще. Два. Супер. Три.
Чотири. П'ять. Ще, ще, ще. Фух. Шість. І разочок. Сім. Well done. Супер. Є основна частина. Ви молодчинки. Розвивайтесь. Ми будемо тягнутись. У нас ще заминочка. Обов'язково. Подаємо таз назад. Розслабляємо м'язи спинки. Дихаємо. Вісім. Сім. Таке коротке, але ефективне тренування. Клас. Має позитивний вплив на нашу з вами кардіосистему, на наше сердечко. Три, два, один. Виходимо тут. Кругла, кругла спинка. Пірнули донизу. І кардіо, так, тому що ми змінюємо пульс, і силові показники також підключились в різноманітних вправах. Три, два, один. Чудово. Відкриваємось в одну сторону, тягнемось, розслабляємо м'язи. Чотири, три, два, один. І в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Виносимо одну ніжку перед собою, опускаємось, дихаємо. Вісім. Спинку тримайте. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зміна ніг. Опустились. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодчинки. Тут є. Сідаємо зручно. Ніжки навхрест перед нами. Робимо з вами розкрутку від одного коліна. Чотири, три, два, один. І від іншого. Чотири, три, два, один. І глибокий-глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Подякуй собі за роботу. Чудове виконання. Ви молодчинки. Фух, ну це було спекотно, я трішки так спітніла. Як ви? Чи сподобалось це тренування? Дайте, будь ласка, ваш зворотній зв'язок в коментарях. Не забуваємо також поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо ви чомусь ще не підписані. Дякую, що обираєте мене, і до зустрічі на нових відпрацюваннях, не менш палких. Па-па, з вами була ваша SIIA Fit.